Минулої суботи в Краснопіллі відбувся матч з футболу між нашою тростянецькою командою і краснопільським Явіром. Матч обіцяв бути цікавим, так як в минулу гру тростянчани, будучи господарями поля, обіграли краснопільців. Тож, як пройде гра на чужому полі? Все залежало від підготовки команд. Але і погода склалася цього дня не дуже. Сильний вітер заважав гравцям обох команд. На 50-й хвилині рахунок відкрив Сергій Коритник, тренер тростянецької команди. Неодноразові спроби гравців продовжити рахунок завершувались невдачами. Перший тайм закінчився з результатом 0-1 на користь тростянчан. Краснопільські болівальники не втрачали надії, пророкуючи перемогу Явіру.
Явір добре, Тростянець хуже. Вітер за них зараз. В другому таймі все поміняється.
Игра нормальна. Явір виграє.
А команди як оцінюєте взагалі?
Хорошо.
Сильні команди?
Да.
Команди рівні.
Рівні команди, так?
Да, трішки комусь пощастило, комусь ні. Так що, я думаю, в другому таймі буде більш цікавіша гра. Сподіваємося, що сьогодні отримають перемогу команда Явір.
Другий тайм був для нашої команди ще складнішим. Сонце, яке вже заходило і світило в очі воротарю, та й вітер, який не на хвилину не вщухав, вимагали від гравців повної самовіддачі. Другий забитий м'яч у ворота суперника викликав масу емоцій на трибунах. Саме тренер команди Сергій Коритник на 70-й хвилині матчу забив другий гол у ворота господарів поля. Однак погодні умови зіграли злий жарт з командою ФК «Тростянець», яка на 83-й хвилині пропустила м'яч у свої ворота. Матч закінчився з результатом 1-2. В нелегкій боротьбі наші хлопці вибороли так потрібну нам перемогу, додавши до турнірної таблиці ще 3 очки. Як зазначили краснопільські болівальники, гра була цікава і тростянецькі гравці вкотре доказали, що є сильною командою.
Я оцінюю гру, що Тростянець, як ФК сюди, він сильніший трошки.
Ну, чуть-чуть сильніше було Тростянець, чуть-чуть.
Ми согласні, що виграли, це Тростянець, да.
Виграли по ігрі. Тростянець.
Желаємо їм Тростянцю перше місце.
Ні, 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 ні.
Ні, ні, хай ви.
Третє з краю.
Ні, ні, хай виіграє. Хай виіграє.
Чому?
Ні, ні.
А, що вони Явір
Ні, хай виіграє, хай Конотоп вже не тут, хай ми.
А Ромни?
Та Ромни то друга ж ліга, да.
Не конкуренція.
Так що ми, хай Тростянець виіграє перше місце. Вони од нас саме ближче сюди, так що ми Тростянець, вони ніколи ще не дуже участвували в наших іграх команд, хай так що виіграють.
Хорошо, адрес.
З думкою краснопільців погодились і тростянецькі вболівальники.
Наші хлопці, звісно, молодці. Ми їхали, ми розраховували на перемогу. Наша група підтримки, яка була тут присутня, разом із політичною партією «Сили людей», ми підтримали нашу тростянецьку команду. І той рахунок, який сьогодні є, він цілком, ну, звісно, він трошки менший, ніж був у нас у Тростянці 4-0, а тут лише 2-1. Ну, головне перемога, і я думаю, що і ми задоволені як глядачі, і наші тростянчани також будуть задоволені грою наших хлопців, які побачать це по телебаченню. Ну і, в принципі, нам є чим пишатись, наша команда йде впевнено до перемоги.
В цьому чемпіонаті Конотопська команда, Білопольська і Краснопільська команда – це одні із кращих команд сьогодні Сумської області. І ми їхали на складну гру. Ми розраховували, що команда противника після поразки 4-0 в Тростянці буде боротися максимально перед своїми глядачами, щоб, ну, відігратися. І це буде важка гра. Ми, ну, готувалися, і тренер готував команду, і ми, як глядачі, розуміли, що це буде не просто гра, якась там ну, проста, де можна буде просто взяти три очки. Як сьогодні підтвердилося, і погода, шалений вітер, який, ну, в першому таймі грав проти нашого противника, в другому таймі грав проти нас. Пекуче сонце, яке палить в обличчя гравцям, вратарю, вони дали все в знаки, і от у кінці гри наша команда пропустила цей гол. Я вважаю, такий гол заслужений з однієї сторони, а з другої сторони прикрий, тому що сонце, якби не сонце, я переконаний, що наш воротар би з легкістю цей м'яч парирував би і не було б такого рахунка. Ну і, звісно, реалізація моментів, можливо, через вітер сильний, бо м'яч летить по взагалі незрозумілій траєкторії, і моментів 5-6, мабуть, було, штанга була, і після чого наші гравці могли ще збільшити рахунок. Загалом грою задоволений. Головне, що ми сьогодні отримали чергові три очки. Ми наближаємося все більше і більше до розв'язки цього цікавого чемпіонату. Залишилося кілька ігор, буквально три гри, які повинні поставити крапку ну, в питанні, хто буде чемпіоном області в другій групі. Сьогодні поки що ми займаємо перше місце. Звісно, що в Конотопа є ігри в запасі, які вони не грали по певним причинам. Але головне, що наші хлопці бадьорі, вони настроєні по-бойовому. Ми бачили, що сьогодні гра, вони спокійно грали, без викладки там на всі сто, як то кажуть. Да, ну, прикра така буквально наприкінці Скажімо так, ситуація, що рахунок став 2-1, але все ж таки 2-0 заслужена була гра на користь нашої команди. Я думаю, що от команда з кожним днем набуває такої більшої зіграності і впевненості. Я думаю, нам під силу в майбутньому обіграти вдома Конотоп і взяти перше місце. Будемо мати надію, що так і буде. Саме тому запрошуємо всіх тростянчан на наступну суботу. У нас гра з Валіївкою. Теж команда така, хоча вона і аутсайдер турнірної таблиці, але вперта, дуже вперта така команда, дуже така, знаєте, тягуча команда. Саме тому ми запрошуємо всіх тростянчан, я особисто запрошую прийти і підтримати нашу команду. Ми сьогодні активно, наскільки могли, до хрипоти ви чуєте, підтримували тут, в Краснопіллі, приїхала група вболівальників, але ми розраховуємо, що в Тростянці прийде ну, багато шанувальників футболу. Адже футбол сьогодні хлопці грають для нас, для глядачів. І від того, який клас гри вони будуть показувати, я думаю, що задоволення буде більше у глядачів. Саме тому від хлопців є результат. Я думаю, що глядачі будуть задоволені, і ми запрошуємо всіх підтримувати постійно нашу футбольну дружину.
Під час матчу ми неодноразово спостерігали моменти, які викликали в душі осад і розочарування. Це відбувалося в ті моменти, коли обставини складувались так, що не забити м'яч було просто неможливо. Однак м'яч так і не опинявся в воротах суперника. Як оцінює дії своєї команди тренер?
В целом игру оцениваю очень положительно. Команда идет сейчас, Явор на третьем месте. Она после первого круга усилилась. То есть мы к этой игре готовились очень серьезно. Это ключевая игра была. Потому что тем более игра на выезде, поле, видите, тоже не позволяет играть в тот футбол, что мы стремимся. Вот. План на игру был сложный, но, к счастью, мы его выполнили в полной мере. Да, мы и персонально играли там некоторые игроки, то есть претензий к ребятам абсолютно нету, все справились с поставленной задачей. Главное, что три очка мы везем домой. Вот. То, что мы не забиваем, ну, как обычно, это футбол, мяч круглый, там где-то на бугорок попал, там где-то ветер, там еще что-то. То есть это футбол. Самое главное, что есть моменты, и пока нам их хватает для того, чтобы вывозить три очка. Вот. А в пропущенном голе, ну, естественно, это ошибка вратаря. Он пошел, сделал шаг вперед, хотя ну, хотел прочитать траекторию, а мячик, может, и ветер еще сказался, там, и подхватил его, вот. И так получилось, что за уши. Немножко концовочка была нервная, все-таки 2-0 это 2-0, а 2-1 это уже где-то какая-то ошибочка, там стандарт, подачи угловые, там рикошеты и так далее. Вот. Ну, в целом я очень доволен, потому что мы перед этой игрой действительно, можно сказать, переживали, потому что знали, плюс 4-0 мы дома их обыграли. Так, ребята очень хотели здесь реабилитироваться, доказать.
Так что слава богу, что все так в нашу пользу сложилось. Ребятам всем огромное спасибо. Спасибо поддержке с Тростянца, которые они постоянно с командой. И очень приятно, играя там, чувствовать и слышать поддержку. Спасибо большое.
Наступний матч ФК Тростянець буде грати на своєму полі з командою «Спартак» з Валіївки. Все менше і менше залишається до кінця чемпіонату. Тож прийди і підтримай свою команду.